Далі будемо говорити детальніше про ситуацію у Куп'янському районі. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, долучається до нашого ефіру. Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, якими були наслідки цих 19 атак для інфраструктури і людей у Куп'янському районі?
Ці атаки здебільшого вони відбувалися, як ви зазначили, по тим населеним пунктам, які наближені до лінії фронту. Це напрямок у нас, безумовно, це та ж сама Дворічна, що ви казали, плюс Кругляківка, плюс Петропавлівка. Тобто ворог по цим напрямкам продовжує активно намагатися просуватися. Здебільшого застосовує вже не тільки піхоту, а й підключає сюди військову техніку, але треба зазначити, що всі ці наміри, вони вже стали достатньо очевидними, вже маршрути відомі, тому наші Збройні сили контролюють ситуацію і завдають ворогу суттєвих втрат. І навіть незважаючи на це, ми бачимо, що ці атаки вони продовжують здійснювати з певною періодичністю, тобто раз на тиждень якісь механізовані штурми все ж таки відновлюються, і знову йдуть втрати, і ворог знову готується і здійснює ці свої атаки саме по тим напрямкам, які от були попередні. Тобто, ще раз повторю, це Дворічна у нас останнім часом активно достатньо стало це питання. Це у нас Петропавлівка, Синьківка, Кругляківка, тобто ті населені пункти, які і були вже і приблизно десь з жовтня місяця постійно є у сводці Генерального штабу і постійно фігурують як населені пункти, які підпадають під найбільші обстріли і атаки з боку противника.
Пане Канашевич, від ворожих обстрілів страждає інфраструктура. Яка зараз ситуація на Куп'янщині із світлом, водопостачанням, газопостачанням?
Хочу зазначити, що не те, що страждає, вона вже постраждала у нас. І якщо ми говоримо про лівий берег Куп'янського району, де у нас три громади – Курилівська, Куп'янська, Петропавлівська, то навіть там у нас на сьогодні немає ані світла, ані газу, ані води, і навіть немає такої можливості, щоб це відновити, тому що, розуміємо, лінія фронту достатньо близько і є певний ризик для ремонтних бригад. Звичайно, ніхто не буде ризикувати цим. І тому, як тільки буде якесь покращення, як буде можливість, звичайно, все це буде зроблено, але слід сказати, що станом на сьогодні обсяг цих руйнувань, він дуже суттєвий, і якщо навіть завтра буде можливість відновлювати, то там на відновлення буде потрібно декілька тижнів. І це стосується і газу, і це стосується світла. Ну, а те, що стосується правого берегу і населених пунктів, що наближені до річки Оскіл, включно з містом Куп'янськ, Тут ситуація трошки інша, тут є світло, є газ, є певні проблеми по місту Куп'янську з водопостачанням, але місцева влада працює, достатньо ефективно працює, тому максимально забезпечує, виходячи з поточних можливостей, максимально забезпечує водою місто Куп'янськ. Десь вода подається постійно, десь вона подається періодично. Ну а там, де немає можливості в зв'язку з тим, що Куп'янськ він такий на холмах знаходиться, де немає можливості подати воду, там є своєчасний підвіз води, і люди, тим не менше, отримують все необхідне. Ну, в умовах воєнного стану, в умовах близької лінії фронту, наскільки це можна сказати, що це нормально, але тим не менше головне те, що місцева влада це робить і робить це системно.
Пане Канашевич, дякую, що ввели нас в курс ситуації. Андрій Канашевич, голова Куп'янської районної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.